Доброго дня, любі малята, хлопчики й дівчатка. Сьогодні ми з вами починаємо заняття з національних символів України. Які ви знаєте національні символи України? Подумайте і скажіть. Вірно, це тризуб, гімн і прапор нашої держави. Я вам хочу прочитати легенду, як же з'явився тризуб, як з'явився наш гімн і як з'явився наш прапор. Послухайте, будь ласка. Колись давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Готові були віддати за неї своє життя. Попідростали сини і вирішили піти у світ, прославляючи свою матінку. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди. І на трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого майбутнього життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославив матір і середній син. Одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мама йому, своєму наймолодшому синочкові, подарувала соловейків спів.
І одержав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. І з того часу їдуть поруч три брати: тризуб, прапор і гімн, і прославляють неньку Україну. І там, де вони проходять, лунає урочиста пісня, герб, прапор і гімн. Золотий тризуб на блакитному тлі – це символ влади. Герб – це частина корони, яку носив київський князь. А чому саме тризуб вважають гербом? Мабуть, тому, що число 3 завжди вважалося числом казковим, числом чарівним. А ще у тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати і дитина, які символізують силу, мудрість і любов. Національний прапор нашої держави – це синьо-жовтий стяг. Це колір неба, води і миру. А жовтий колір – це колір хліба і життя. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої держави. Коли грає гімн України, всі люди встають і слухають його уважно, стоячи, прикладаючи руку до серця. Ось ми з вами і вивчили національні символи України. Я вам хочу наприкінці задати додому такі запитання. Які національні символи ви знаєте? Друге запитання. Що означає жовто-синій колір на прапорі України? І третє запитання. Що таке гімн? Будь ласка, дайте відповіді на це запитання. Будьте уважні, допитливі і слухняні. Бажаю вам щастя і миру. До побачення!